Як створити Google форму для опитування? Для того, щоб створити Google форму для опитування, потрібно зайти в свій обліковий запис Google. В правому верхньому куті натискаємо «Додатки Google», гортаємо, обираємо «Форми». Відкривається вікно з переліком форм, які ви створювали раніше. В правому нижньому куті натискаємо плюс «Створити форму». І відкривається режим конструктора, режим редагування по створенню форм. Розглянемо детально, як створити Google форму для опитування. У полі «Форма без назви» потрібно увести назву вашої форми. Моя перша форма для опитування. Видаляємо зайві символи. Моя перша форма для опитування. Можна відформатувати, наприклад, жирним. Опис форми. Заповніть форму для опитування. Також можна відформатувати, виділили і, наприклад, курсивом. Є. Наступні блоки – це блоки запитань. Запитання без назви. У полі «Запитання без назви» вводимо перше наше запитання. Ваше ім'я. Видаляємо зайві символи. Ваше ім'я. Потрібно обов'язково вказувати формат відповіді. Формат відповіді буває з короткими відповідями, абзац, з варіантами відповіді, прапорці, спадний список, завантаження файлу, лінійна шкала, таблиця з варіантами відповіді, сітка прапорців, дата і час. З короткими відповідями. Додаємо наступний блок, друге запитання. Справа натискаємо «Додати запитання». Відкривається другий блок. Ваше місце роботи. Формат відповіді абзац. Наступний блок натискаємо плюсик «Додати запитання». Пора року, в яку ви народилися. Обираємо з варіантами відповіді і перелічуємо, які варіанти ми пропонуємо. Це весна, літо, осінь, зима. Коли ми з вами обираємо з варіантами відповіді, користувач може обрати лише один із запропонованих варіантів. Наступне запитання. Ваша Улюблена пора року. Весна, літо, осінь, зима. Улюбленою порою року може бути або лише весна, або літо, осінь, зима, а може бути і весна, і літо. Для того, щоб користувач зміг відповісти, не лише обравши один із варіантів, а декілька варіантів, ми обираємо прапорці. Прапорці надають нам можливість відповідати на запитання, обравши декілька варіантів із запропонованих. Наступне запитання. Оберемо спадний список. В спадному списку запитання в нас буде: де ви зараз перебуваєте? Варіанти. В Україні, за межами України. Наступний варіант – завантаження файлу. Коли нам потрібно з вами створити форму, в якій збираємо копії тих чи інших документів, або зображень, або будь-яких інших файлів, ми можемо запропонувати користувачам саме завантажити файл. Коли ми з вами обираємо завантаження файлу, система нам говорить: дозволити респондентам завантажувати файл на диск. Файли буде завантажено на Google Диск власника форми. Якщо форма містить запитання з можливістю завантажити файли, для відповіді респондентам потрібно буде увійти обліковий запис Google. Надавайте доступ до цієї форми лише тим, кому довіряєте. Добре, продовжити. Запитання. Завантажте копію документа про освіту. Дозволити лише певні типи файлів можна обрати. Певні типи файлів: документ, PDF, малюнок і зображення. Це означає, якщо користувачі будуть намагатися прикріпити презентацію або аудіо, або відео, вони це зробити не зможуть. Максимальна кількість файлів можна обрати 1, 5, 10, залишаємо 1. Максимальний розмір файлів також можна обмежити. Все. Наступне запитання – лінійна шкала.
Укажіть ваш настрій, наприклад. Від 1 до 5 можна обрати від 0 і до 10. Також можна мітку, що означає 0, що означає 10. Далі натискаємо новий блок запитань. Тобто таким чином створюється запитання. Ви обираєте саме формат відповіді, вводите запитання, вводите відповіді, і таким чином створюється форма для опитування. Якщо нам потрібно видалити той чи інший блок, наприклад, ми з вами натиснули, що потрібно додати запитання, але нам не потрібно його додавати, є у нас корзинка, натискаємо «Видалити». Переглянемо. Форма у нас має назву «Моя перша форма для опитування», опис «Заповніть форму для опитування, ваше ім'я». Можна видаляти, можна копіювати, можна вказувати, що деякі запитання є обов'язковими. Що це означає? Якщо ми позначимо обов'язкове запитання, обов'язкове запитання, це також обов'язкове запитання. Запитання, де ви зараз перебуваєте, не будемо вказувати, що воно є обов'язковим. Завантажте копію документа про освіту також не будемо вказувати, що є обов'язковим, а укажіть ваш настрій обов'язковим, то це означає, що користувачі, які не нададуть відповіді на обов'язкові запитання, вони не зможуть надіслати форму на перевірку. Що ще нам потрібно зробити? В правому верхньому куті попередній вигляд. Натискаємо і відкривається форма, як вона буде виглядати користувачам, коли вони її відкриють і будуть заповнювати. Переглянули. Також є у нас налаштувати тему. Обираємо налаштувати тему. Можна змінити стиль тексту, заголовку, запитання, тексту. Можна обрати зображення, яке буде у заголовку. Система нам пропонує достатню кількість різноманітних зображень. Обрали, натискаємо «Додати». Можна змінити колір, фон на ваш смак. Знову переглядаємо попередній вигляд. Все влаштовує. Справа внизу у нас є позначка олівчик. Це редагувати цю форму. Знову повертаємося в режим редагування. І зліва вгорі бажано змінювати назву вашого файлу. По замовчуванню файл буде мати назву «Форма без назви». Натискаємо мишкою, і система нам копіює назву вашої форми із заголовку в назву файлу. Якщо влаштовує, залишаєте, якщо не влаштовує, можете видалити і прописати те, що вам потрібно.
Тепер, як нам надіслати форму на заповнення? Справа вгорі натискаємо «Надіслати». Висвітлюється вікно, в якому є додаткові налаштування. Можна збирати електронні адреси, але по замовчуванню стоїть позначка «Не збирати». Можна обрати. Тоді ви будете збирати електронні адреси і будете знати, з якої електронної пошти, з якого облікового запису Google користувач вам заповнював цю форму. Можна прописати електронні адреси пошт і натиснути «Надіслати». Ця форма піде на ці електронні адреси. І можна скопіювати посилання. Обрали посилання. Воно в нас довге, велике, ви бачите, величезна кількість символів. Але є можливість скоротити цю адресу. Встановлюємо позначку «Скоротити URL-адресу». URL-адреса – це і є адреса вашої форми. Ми бачимо, що зразу вона зменшилась. І натискаємо «Копіювати». Все, ми скопіювали. Спробуємо заповнити цю форму для опитування. Відкриваємо. Моя перша форма для опитування. Ваше ім'я, ваше місце роботи, пора року, в яку ви народились, ваша улюблена пора року, де ви зараз перебуваєте, завантажте копії документу про освіту, можна завантажити, укажіть ваш настрій і надіслати. Все. Таким чином заповнюється форма, ми з вами перевірили, вона дійсно працює. Як нам перевірити результати заповнення цієї форми? Знову відкриваємо додатки Google, гортаємо, знаходимо форми. Відкривається вікно з переліком форм, і ми бачимо: моя перша форма для опитування. Час, коли була вона відкрита. Можна переглянути, ви бачите, по іншим формам, коли вони були відкриті, створені. Тобто таким чином ви знаходите свою форму, відкриваєте її і бачимо, що відповідь вже одна є. Натискаємо і можемо переглянути результати відповіді. Система Google нам створює діаграми, які ми можемо з вами копіювати і використовувати в своїй роботі. Також ці результати можна експортувати в Google таблицю. Натискаємо «Зв'язати з таблицями». Висвітлюється вікно, в якому обираємо «Створити електронну таблицю» або вибрати наявну електронну таблицю. Створити.
Відкривається вкладка з електронною таблицею Google, в якій будуть усі результати на заповнення цієї форми. Чим ще дуже гарно, тим, що ми можемо побачити час, дату і час, коли була заповнена ця форма. Ми з вами розглянули, як створити Google форму для опитування, як переглянути результати і експортувати результати заповненої форми в Google таблицю.